Що для вас важливо, коли ви шукаєте роботу? Давайте я проговорю, що, ну, перше, на що звертаєте увагу як рекомендацію, коли ви шукаєте. Є компанії, які масштабуються і дуже активно розвиваються. І в цих компаніях потрібно буде залучатися максимально для того, щоб втілювати якісь зміни. Є компанії, які стабільні, ну, я маю на увазі, вони на сьогодні в них, наприклад, стратегічних планів масштабування, чогось нового ноу-хау немає. Тобто вони розширяють свій ринок, вони можуть розглядати якісь інші сфери, переглядати своїх, але вони теж живі і активні. Да? Тут залученість яка? Тут експертиза буде важлива, тому що ви приходите, накладаєте і відбувається просто ваш робочий момент, тобто ви як експерт це робите швидко, да? Швидко, швидше, і у вас немає перезавантаження. Тому, перше, обов'язково на сьогодні звертати увагу кандидатам, я рекомендую на те, як себе на сьогодні позиціонує компанія. Перше, дуже важливо, безумовно, для всіх нас, наскільки компанія українська або компанія, яка працює на території України, підтримує, да, підтримує саму Україну, да, як країну, як людей, які в неї живуть. Я не буду на цьому зупинятися, всім зрозуміло. Да? Перший момент. Це є важливим моментом. По-друге, другий момент, які плани на сьогодні в компанії, чи є в неї плани вихід, наприклад, дуже багато українських компаній виходить на ринок інших держав, да, Європи, Америки, таке інше. Чи готові ви залучатись, зростати, витрачати велику кількість свого внутрішнього ресурсу для того, щоб долучитись до цього проекту? Тому що проекти – це взагалі велика залученість. Чи вистачає у вас для цього психологічного вашого, психологічної, да, там, вашої стабільності? Чи готові ви адаптуватись до те, що ви прийдете, а там дуже багато нових людей, які такі, як і ви, і потрібно з цього зліпити команду, якщо ви керівник.